Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого воїна Олега Атаманського.
Втрачаємо найкращих людей. Це дуже це велика біда.
Чоловік народився та все життя провів у Житомирі. Закінчив сімнадцяту загальноосвітню школу та автодорожнє училище нашого міста.
Згодом вирішив продовжити навчання у Державному університеті Житомирська політехніка. Все своє життя він працював підприємцем, був приватним підприємцем і займався саме цією діяльністю.
двадцять четвертого лютого Олег Андрійович вирішив стати на захист нашої держави. Спочатку приєднався до лав територіальної оборони, пізніше до Збройних сил України.
Дуже гарний хлопець був, добрий. Як солдат безпроблемний, завжди виконував свій обов'язок, будь-який наказ. І, на жаль, від нас уходять саме краще. Серце болить за таких, душа хлопців. Але це війна.
У загиблого воїна є донька та син. Увесь свій вільний час він дарував їм.
Він все своє, все, все, все себе вкладав в виховання дитини і саме в підтримці сім'ї. Для нього є мати, дитина і його дружина – це було все.
Це був чудовий чоловік, батько, сім'янин, друг. Втрата велика, але такі, як Олег, захищають нашу Україну, боронять від нечисті і напасті.
Олег Андрійович ніколи не відмовляв у допомозі. Знайомі та близькі завжди могли на нього покластися.
Дуже добрий він, отзивчивий. Завжди каже, позвоню, завжди каже, приїде. А що б то не було, він приїде завжди. Дуже добрий батько і, і чоловік для дружини.
Олег Андрійович загинув двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання на сході України. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.